Сьогодні 9 травня. Хочу попрацювати от з тою зоною. Тут дві грядки, ну і під сіткою третя. Якщо вдасться це все підготувати, ще буде куди що посадити. Ну от, до обіда зробив вигляд, який цей кусочок тепер має. Тепер застелю теж агрополотном. І якщо накошу трави, то ще. Ну а тут треба ще чистити ті грядочки. Так що так. Сьогодні 10 травня. Вчора ми закінчили тут і посадили помідорчики. На цій грядки от посадили помідорчики. Красапуленькі. І на цю грядку ми посадили вже помідорчики. Інна сама вирощувала розсаду. І ось така в нас буде поки що помідорна красота. Сьогодні буду робити трошки інакше. Треба тут грядки підготувати. Ой, прогуляюся своїм полем. Все заросло, ще не дійшли руки тут. Ой. О, тут у нас є оця грядочка. Хочу ще зробити, якщо вийде, цю і цю. Якщо їх вдасться зробити, то буде ще грядки для посадки. От до обіду вдалося зробити оцю грядочку і цю грядочку. От. І Інна допомагала тут косити. Оце Інна покосила, щоб трави хватило. Це у нас піони будуть. Колись Даруся подарувала Іні. Тут три піона, три різного кольору. Так що от у нас вийшло три грядочки. От вчора вечором посадили на тих грядочках перчик, помідорчики і перчик. А я сьогодні їду на роботу. Приїду аж в понеділок. Ой, красота наша. Поле. <laughs>